Всім привітик! Ви на каналі Nazevs. Поставте лайк, підпишіться на цей канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Там все про новини мого канала і про моє життя. Ну і це відео про новини мого канала. Спершу хочу почати не з таких важливих тем. Раніше в мене в Ютубі була аватарка Мандалорця, а потім Техно 8, бо мені цей скін здавався топовим. Але я за нього не граю дуже давно. Мені як скін він типу норм, але є набагато кращі скіни. Тепер я буду грати зі скіном Хіміко Тоґа. Це персонаж з моєї геройської академії, і її скін, за який я зараз граю, дуже топовий. Але може за якийсь час мені вона наскуче, не знаю. Звичайно, відео по типу зібрав всю зброю зіркових воїн, я буду брати відповідний скін до цього відео. Наприклад, Дарт Вейдера, а не Хіміко, яка взагалі до Зоряних війн не має нічого спільного. Ну і давайте перейдемо до новин каналу. Хто не знає, то я зробив пару каналів на різні теми. Тобто в мене є канал по Бравл Старсу, Роблоксу, Фортнайту, тобто по Фортнайту це який ви зараз дивитесь. І може в майбутньому зроблю ще пару каналів, тому давайте чекайте. Я буду пробувати знімати на цей канал дуже крутий контент. Тому підписуйся і чекай. А зараз, якщо не дивився минулі відео, в тебе є час подивитися і їх зацінити. Тому давай, клікай на мій канал, підписуйся і дивись ці відео. На цьому каналі до кінця цього сезону має вийти пару відео. По-перше, це огляд на скін Хіміко Тоґа, за який я зараз граю. І, звичайно ж, класні битви, в яких я займав або топ-1, або дуже-дуже класно відігравав з багатьма кілами. Тому такі відео мають вийти. І ці відео взагалі вже засняті, але ще хочу зняти відео рандомний бос челендж. Тобто рандом вибираємо скін якогось боса, який зараз є, і я лечу, вбиваю боса і використовую тільки його зброю. Сподіваюся, вам сподобається. А коли ж настане новий сезон, а це буде дуже скоро, то я зроблю відео огляд на бойовий пропуск, який вийде. І, звичайно ж, запишу відео, де я в одній катці отримав всю нову міфічну зброю з босів. Ну а після такого ж, звичайно ж, будуть різні челенджі і все, що тільки можна зробити в Фортнайті. В останній день перед новим сезоном зніму відео про те, як я буду грати тільки з такими ресами, як ланцюги Аїда, громовиця Зевса і лут, який випадає з кейсів. Да, це кейси, які такі, типу, дуже класні, з яких випадає дуже багато класних речей. Ну і дивіться, я не буду в цьому відео розказувати новини про інші канали, але я обіцяю, що зроблю канал, де відео, які я буду постити в тому каналі, будуть приватними. Тобто їх можна буде подивитись, але тільки через посилання. Тобто, наприклад, берете, заходите в YouTube або в Telegram, заходите на посилання, і YouTube вам дає переглянути це відео. Але для інших людей воно буде недоступне, тобто його інші просто так не зможуть подивитися без цього посилання. Тому давайте підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропустити ці посилання, які вам дадуть додатковий контент, додаткову інформацію про мене, і я сподіваюся, що ви підпишетесь. Ну і взагалі, До речі, наступний сезон буде в Fortnite про апокаліпсис або ж про мутації. І буде колаба з Fallout, а це дуже-дуже цікаво. Хоча сам я в Fallout не грав, але мій друг грає, йому подобається. Я знаю, що це про апокаліпсис, там були зомбі, там була радіація, як я зрозумів. Але я сам все не грав, сподіваюся, що скінчики зайдуть мені, і я буду за них грати. Хоча да, Хіміку Тоґа буде важко замінити мені якимось іншим скінчиком. Я не сподіваюся на заміну. Бо скінчик реально дуже-дуже-дуже класний, і я просто хочу за неї грати. Але сподіваюся, що сезон буде цікавим і не підведе. Може, буде якийсь івент, або хоча б міні-івент. А якщо таке буде, то я спробую зняти по цьому відео і виставлю, звичайно ж, в YouTube. І ще, хочу зробити відео відповіді на ваші питання в честь початку цього каналу. Тому давайте, заходьте в Телеграм і пишіть свої питання вже нарешті. Якщо їх буде багато, то я зніму по цьому відео, по цим питанням, і відповім на них все. Ну, на цьому я хотів закінчити, тому давайте ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Це я вже казав дуже багато разів, бо ну там просто вся інформація про відео, про моє життя. Тому ну я сподіваюся, що ти зайдеш, бо там все дуже-дуже-дуже важливе. Тому давай, заходь, вдачі тобі. Ну і взагалі дякую за перегляд. Всього найкращого. На цьому все. І до побачення. До нових зустрічей.